Так що буде далі? Що буде далі? Мир взагалі буде? Що там з цією коаліцією охочих? От, власне, це те, що сьогодні максимально цікавило українців. Так що ж далі? Які перспективи? Дійсно, зустрічі, які провела українська сторона з так званою коаліцією так званих охочих, показала дуже багато таких внутрішньо суперечливих моментів. З одного боку, нібито нам і хочуть допомогти, говорять про можливість ведення військ, а потім говорять про те, що війська будуть стояти за межами України в сусідній країні. Нібито з одного боку нам говорять про те, що будуть допомагати будувати фортифікації, але паралельно з цим говорять, що грошей своїх вкладати вони не будуть, проте готові допомогти іншим країнам підтримати ці процеси. Суперечливого дуже багато, якщо не розуміти, а що і чому відбувається. Ну, давайте спочатку розберемось основні моменти. І ці основні моменти, вони зафіксовані у декларації України, Британії та Франції щодо гарантій безпеки. Ми завжди з вами чуємо це слово «гарантії безпеки». І завжди я вам повторюю, що гарантій безпеки таких немає, не може бути, їх ніхто дати не може. Бо вони, оці гарантери, самі свої країни під небезпеку підставляти не будуть. А якщо ти даєш комусь гарантії безпеки, то ти таким чином підставляєш себе під можливу небезпеку. Разом із тим, давайте проаналізуємо, а що ж там в декларації підписали. І так, момент номер один. Будуть здійснювати моніторинг припинення вогню. Запуск механізму під керівництвом США з постійним міжнародним моніторингом і спецкомісією для розгляду порушень. Європа тут ні до чого. Тобто є Сполучені Штати Америки, які просто будуть моніторити порушення або дотримання плану зупинки бойових дій. На це в Європи немає своїх супутників і немає своїх власних систем ведення розвідки. Ви пам'ятаєте, звідки Україна бере розвіддані. І коли навіть нам пишуть монітори, що летить, то левова частина ось цього нам надходить від моніторингу від Сполучених Штатів Америки. Тобто цей пункт беруть на себе Штати. Хоча нам вже всі повідомили, що Штати не підписали декларацію. Ну, не підписали. І ладно, але один із основних пунктів саме на них. І це дуже добре, що це на Сполучених Штатах Америки, бо якби моніторинг бойових дій здійснювала Німеччина, я не знаю навіть, що б вони там намоніторили.
Наступний пункт – це підтримка Збройних сил України, продовження військової допомоги, довгострокові оборонні пакети, фінансування закупівель зброї, доступ до резервів та допомога у зведенні фортифікацій. Ну, ми знаємо, як це здійснюється. Без Сполучених Штатів Америки весь цей моніторинг, закупівлі, допомога і так далі, вона доволі обмежена. Вже навіть Зеленський сказав, що нам не дають нічого такого, що нам заборонено стріляти або використовувати. Нам дають лише те, що ми можемо використовувати. Ну, а в якому обсязі ми все це маємо, станом на зараз ви це бачите. Тому пункт прекрасний, звучить непогано, як насправді буде, Бог його знає. Наступний пункт – це багатонаціональні сили для України. Формування сил коаліції для посилення стримування та розвитку ЗСУ з окремим військовим плануванням на суші, морі і у повітрі. Ну, оцей пункт, він такий найпотужніший, нібито. Зеленський спочатку оголосив, що так ось і в повітрі, і в суші, і на морі будуть збройні сили країн-партнерів, і це дійсно, ну, так, думаєш, ого, круто, реально. Тобто з усіх сторін будуть прикривати, будуть стояти, ну, на сторожі, там все, небо прикриють, там, тут. Але не встиг Володимир Олександрович дати ці коментарі, як повиходили Мерц, такий доволі такий войовничий у нас хлопець, потім там Чехія, потім Франція, потім іще хтось. Почали говорити про те, що насправді військ їх у нас не буде. Якщо й будуть, то десь після завершення війни, там, через рік після завершення чи коли-небудь, і то на певній відстані, тобто не прямо тут, а за кордоном, в найближчих державах. І от якщо Росія знову нападе, то вони там вони там от мобілізуються і втічуть. Ну, не втічуть, кажуть, що вони будуть допомагати Україні. Як допомагати, я не знаю, патрони будуть передавати через поребрик, чи що вони будуть робити, як вони це будуть, невідомо. Але отак воно звучить, отак ніби оце гарантія безпеки. Наступний пункт – це поглиблення оборонної співпраці, навчання, спільне оборонне виробництво та розширення співпраці у сфері розвідки. І ще раз повторюю, розвідка – це США, це ніяким чином не Європа. Ну, от розширення співпраці в обороні і інших сферах, ну, Мерц виділив там кілька гектарів для побудови якогось заводу, років через 5 він буде побудований. Ну, таке, колись буде, знаєте, колись буде. Ну і добре, вписали і прекрасно. І останній пункт, який нам став відомий, це створення групи США, Україна і коаліція При оперативному штабі в Парижі. При оперативному штабі в Парижі. Ну, буде зайвий раз, або не зайвий раз, привід злітати в Париж. Все ж таки, Париж – центр мод, там десь і дружину, може, хтось може звозити, чи депутатки будуть їздити, чи депутати будуть їздити. Я не розумію цього штабу в Парижі, щоб зробили штаб десь на Філіппінах, або десь ще в Тихоокеанському регіоні, можна було на Балі зробити штаб отакий оперативний, подалі від фронту, щоб, знаєте, штаб не постраждав у випадку чого. І от в цілому, коли дивишся на оці всі гарантії безпеки, ти розумієш, що ніяких гарантій оцей план не має. У випадку початку війни розраховувати можна буде тільки на себе. А от щоб цього не почалось, треба розраховувати до початку війни на себе. Бути дуже мудрим, надзвичайно обережним, зваженим у своїх словах, в підборі партнерів, в тому, що, як, кому ти говориш і як це виглядає на міжнародній арені. От тоді, можливо, і війни не буде нової, і відновлення оцієї не буде. Обережно потрібно. Он Мадуро потанцював на камеру і остаточно розізлив президента Сполучених Штатів Америки. Він подивився на це як на знущання і вирішив, що так не буде з президентом Сполучених Штатів Америки. Нікому не дано право знущатися з президента Сполучених Штатів Америки. Ну, це політика. Потрібно враховувати. Потрібно знати свого опонента, потрібно знати свого ворога. Потрібно розуміти, на що і коли він здатен. От якщо ми навчимося це робити і привчимо до цього наших очільників держави, то я думаю, це буде найкращою гарантією безпеки. Бо все те, що написано, вибачте, але гарантіями безпеки, на мою думку, не являється. І ви це чудово розумієте. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, ставати спонсорами нашого каналу. Пишіть коментарі обов'язково, не будьте байдужими.